Всім привіт! На початку всі плутають торгові стратегії з торговими сетапами. Давайте ми розберемо, що таке насправді торгова стратегія і як її дуже швидко скласти. Е, В торговій стратегії з першого, з чого ми починаємо, це з інструментів. Тобто ми маємо визначити пару, яку ми будемо торгувати. Наприклад, е, євро, ем, японська єна, золото, ну і G R сорок. Вибираємо ліквідні і технічно прогнозовані активи. Е, Далі я визначаю час, е, тобто час, в якому ми будемо працювати. Для мене оптимальний час для трейдів — це з десятої по дванадцяту і потім вже з другої по п'яту годину вечора. То в ланч з дванадцятої по другу я не торгую. Е, Далі у нас є таймфрейми. Які таймфрейми ми будемо використовувати для аналізу і для роботи всередині дня? Е, З першого починаю я з одноденного і чотиригодинного таймфрейму. Тут я визначаю аналіз напрямку контексту і вже самий контекст, тобто напрямок ціни та контекст, який залишає там P O I, ліквідність і тому подібне. Е, Далі одногодинний таймфрейм, я його використовую найчастіше, тому що я шукаю D P і наратив сесії. Тобто найближчі P O I, які залишає попередня сесія і або ліквідність, від яких я можу вже працювати. Ну і, звісно, три М п'ять М — це просто підтвердження для входу в позицію. Е, Після чого вже йдуть сетапи. Тобто сетапи — це тільки частина торгової стратегії, це не є торговою стратегією. Сетапи ми можемо розділити на реверсні і трендові, е, або динамічні і статичні. Наприклад, реверсні сетапи я дуже рідко використовую, стараюсь завжди працювати в контексті і в тренду. А динамічні і статичні — це також вже на вибір самого трейдера, тому що динамічні сетапи, вони більш ризиковані, так як статика відпрацьовує частіше, а динаміка, вона, ну, така, до неї треба привикати. Е, на прикладі це один час три М, там один день, один час і три години п'ятнадцять хвилин. Тобто ось такі сетапи, це я навів приклад. Далі в нас іде ризик. Тобто ми маємо приймати ризики на угоду, на день і на тиждень. Ось це має бути прописані в торговій стратегії. І саме основне, це в нас йдуть правила, тому що, е, порушуючи правила, ми вже порушуємо саму нашу торгову стратегію. Якщо основне правило, якщо не розумієш контекст, не торгуй. Тому що ти будеш входити в рандомних точках, і це буде призводити зачасту до стопів. Далі, е, в ринок на емоціях заходити не можна. Неважливо, чи це емоції від попереднього стопа, чи це емоції ззовні, які не зв'язують, ну, не зв'язані з трейдингом. Ну і далі це щоденний аналіз угод і ведення торгового журналу. Ось ці шість пунктів, які я перечислив, вони на початку можуть сформувати гарну торгову